Пані і панове, це наш врожай. Сьогодні ми його переробляємо. Буде хренодер і базиліковий соус. Хренодер на зиму, базиліковий соус до макаронів. Але мова у нас піде не про кухню, а все ж таки про город. А саме про базилік. Картопля вже викопана, грядка порожня. І там буде рости базилік. Як це можна зробити без зайвих турбот? Дуже просто. Оцю гілочку базиліку ми беремо, листя обриваємо для наших потреб, тобто на соус, а верхні листочки залишаємо. І ось у мене є такий старорежимний гранчак. Туди 3-4 гілочки. Нижні листочки теж обірвати, щоб вони не гнили. Багато не треба, бо коли базилік пусте коріння, у вас буде там знизу така мочалка, яку дуже важко розплутати. Коріння з'явиться десь за тиждень або днів за 10. Ось базилік з попереднього траншу. Зелений. На ньому є вже коріння. Всі його друзі вже на грядці. До речі, хрін я частково купляв, бо свого не вистачило. З ним можна чинити так само. Обрізати і верхушку посадити в землю. Наступного року хрін я купляти вже не буду. Гарного вам врожаю!